Всім привіт, це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Давайте поговоримо про міцний союз жаби і гадюки і як вони разом працюють проти України. Тривалий час через війну і загрози ракетних обстрілів українські депутати уже багато місяців поспіль збираються у секретному форматі, без анонсів, що вони там будуть ухвалювати у Верховній Раді, і е, про те, які ж там законопроекти ухвалюють, інформують українців постфактум. Ну і, безумовно, це робиться без громадського контролю і без очей надокучливих журналістів. І це є такою першою фішкою українського парламенту в історії України. Але, що цікаво, ще минулого року стало зрозуміло, що в монокоаліції «Слуг народу» бракує голосів на ухвалення рішень, тобто у монокоаліції «Слуг народу» давно немає отих двохсот двадцяти шести голосів, необхідних для ухвалення рішень. І е, від того часу «Слуги народу» почали дуже активно користуватися голосами О П З Ж. О П З Ж у нас зараз перейменувало себе, називається воно «Платформа за життя і мир», але від того суть її не змінилася. Тобто зараз партія влади користується підтримкою тих людей, які незадовго до повномасштабного вторгнення дозволяли собі своїм ротом говорити таку дичину.
Что предложить э, одновременно, чтобы удовлетворило и Львов, и Донбасс? Это тот вопрос, м, который, э, над которым я думаю вот, ну, последние несколько э, лет, с две тысячи четырнадцатого года точно, а может, еще и, и раньше. С Евгением мы много об этом говорили. Перше, що потрібно Західній Україні? Вони претендують на своє бачення історії, і, мабуть, їм це бачення і таку можливість треба забезпечити, можливо, навіть законодавчо гарантувати. Але при цьому інші регіони...
По Ес Ес Галичині, зокрема, правильно?
Да. Что?
По Ес Ес Галичині, зокрема.
По С С Галичина мы не можем говорить, потому что это решение Нюрнбергского процесса.
Тож давайте собі зафіксуємо. Зараз партія влади, партія президента Зеленського дуже активно користується голосами тих людей, чиї обличчя, чиї праймові спікери зараз втекли до Російської Федерації і закликають, наприклад, жахнути по Львову ядерною зброєю.
Именно вот здесь будет сконцентрировано то зло, против которого сегодня происходит специальная военная операция. Львов сегодня является главным логистическим центром по поставке оружия на восток и на юг после того, когда был уничтожен мост в Рени.
Понял.
За ці голосування О П З Ж отримала індульгенцію. Саме тому ми, наприклад, не бачимо якихось масштабних обшуків у народного депутата Юрія Бойка, одіозного персонажа, якого Російська Федерація кілька разів намагалася поставити прем'єр-міністром України. Більше того, ані президент Зеленський, ані Шмигаль не змогли відповісти на петицію, яка набрала двадцять п'ять тисяч голосів українців, і не знайшли жодних підстав, щоб позбавити Юрія Бойка звання Героя України.
Тож людина, яка отримала цю зірочку, це звання Героя України, носитиме це звання наряду із тими людьми, які отримали цю зірку посмертно, коли захищали Україну від російських загарбників. Тому абсолютно не дивуйтеся, що зараз Юрій Бойко виходить і розповідає, що саме він патріот номер один.
О приостановке работы нашей партии мы считаем абсолютно циничным, беспардонным, беззаконным действием, потому что наша партия стоит на проукраинских позициях. Мы боремся за народ Украины. Наши депутаты все помогают людям в сегодняшней ситуации. И подобные решения наносят вред той обстановке единства в стране, которая сложилась и которая сегодня объединяет весь народ.
Ну, а наш улюблений персонаж Нестор Іванович Шуфрич, він у нас перетворився, знаєте, у захисника ініціатив президента і слуг народу number one.
Думаєте, нам було просто знаходитись тут з першого дня війни, але ми забезпечували кворум Верховної Ради України, особливо четвертого березня. І ми працюємо і зараз заради єдності. А я вважаю, що ті, хто зараз протидіють ініціативам влади, це є саботажники.
Чому так? Ну, а насправді і не може бути по-інакшому, якщо очільниця партії «Слуг народу» Олена Шуляк в публічних інтерв'ю своїх говорила, що немає жодних підстав, щоб вигнати О П З Ж із Верховної Ради. Зацитую уривок із її інтерв'ю. Я можу говорити за ту частину представників О П З Ж, які працюють в нашому комітеті з питань державної влади. Вони працюють дуже конструктивно, підтримують всі ініціативи монобільшості, сказала Шуляк. Але давайте розберемо, що ж це можуть бути за конструктивні справи між партією влади і партією проросійських колаборантів, які топили роками за руський мір і, наприклад, топили за антинатівські ідеї в Україні дуже багато років поспіль. Днями е, Центр протидії корупції та Віталій Шабунін знайшли зовсім таку непримітну технічну, але дуже цікаву правочку. Суть її така. Є такий депутат О П З Ж Григорій Мамка, і він в технічному законопроекті збирається відмазати старих корупціонерів і нових часів війни повномасштабної від якихось там посягань САП, Д Б Р, обшуків і убезпечити їхнє світле майбутнє на іспанських курортах. Зацитую, що написав Віталій Шабунін. Нардепи вбивають сотні корупційних справ, включно зі схемами «Роттердам плюс» в Укрнафті, і дозволяють безкарно красти на відбудові та закупівлях для Зе Се У.
Робитимуть це правочкою до законопроекту вісімдесят два тридцять п'ять, який вносить технічні зміни до Кримінального кодексу. Сам законопроект вносить технічні зміни до Кримінального кодексу. Проте народні депутати використовують його, щоб декриміналізувати численні злочини, які розслідують НАБУ, САП і вже розглядає антикорупційний суд. Статтю покращують так, що зі складу злочину зловживання владою або службовим становищем випали випадки, коли чиновник зловживає владою не на свою користь, а на користь третіх осіб. Правка допоможе звільнити від потенційної відповідальності, зокрема фігурантів таких справ. Роттердам Плюс, де посадовці ен ка ер е приймали незаконні рішення в інтересах групи компаній ДТЕК Ріната Ахметова. За висновками слідства, схема завдала збитків державі на близько сорока мільярдів гривень. Справа посадовців Укрнафти, що діяли в інтересах третіх осіб, зокрема групи олігарха Коломойського, дії посадовців призвели до збитків держави на понад тринадцять мільярдів гривень. Справа Романа Насірова, який зловживав владою на користь екс-нардепа Олександра Онищенка, справа знаходиться на фінальній стадії розгляду у ВАКС. У разі прийняття цієї правки ці та сотні інших корупційних справ за цією статтею доведеться закрити. Вже ухвалені у ВАКС вироки у більшості кількості справ за цією статтею будуть скасовані. На додачу нардепи також пропонують значно ускладнити розслідування справ про штучне завищення цін у закупівлях. Зокрема, проблема виникне під час розслідування справи яєць по сімнадцять гривень, які купували у Міноборони. У правці пропонують визнати злочином тільки завдання реальної матеріальної шкоди. Це означає, що купівля держорганом товару за вдвічі завищеною ціною, скоріш за все, не вважатиметься завданням реальної матеріальної шкоди державі. Чи є це якоюсь кричущою випадковістю, чи, можливо, це О Пе Зе Же так намагається підставити ніжку партії влади? Ну, абсолютно ні. Тому що слід подивитися, хто такий цей депутат Григорій Мамка. Він кандидат юридичних наук і свого часу був великою шишкою головного слідчого управління ем ве ес України. При Януковичі це була людина, яка очолювала там посаду заступника якраз таки цього слідчого управління при ем ве ес України. Що цікаво, у дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі шістнадцятому році саме під його егідою була така, проводилася справа проти Тетяни Чорновіл, коли їй намагалися приписати умисне убивство працівника Офісу партії регіонів під час того, коли цей офіс штурмували під час Революції Гідності. Також у дві тисячі двадцятому році депутат Мамка від О Пе Зе Же Був одним із ініціаторів рішення Конституційного суду України про скасування відповідальності за недостовірне декларування статків. Крім того, у кінці дві тисячі двадцять другого року цей депутат Григорій Мамка був одним із тих народних депутатів, які дружно із партією влади, із «Слугами народу», знову ж таки, не без відома Олени Шуляк, зацікавлений у ухваленні цьому законопроекті, голосували за законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Це отой самий одіозний містобудівний законопроект, проти якого виступали проти архітектори, громадські активісти, мери, місцеве самоврядування. І врешті дійшло до того, що не так давно Рада Європи випустила звіт по тому, як робляться реформи в Україні, і там особливим таким підпунктом було звернення до Володимира Зеленського з проханням не підписувати цей законопроект, тому що це узурпація і корупція у чистому вигляді. Крім того, Григорій Мамка послідовно захищає мандати проросійських депутатів і, наприклад, сказав, що виступає за збереження звання Героя України для Юрія Бойка. Тож поява подібних правок, які проходять як такі технічні малозначущі правки до Кримінального кодексу, це насправді не якась там прикра помилка, а це абсолютно не випадкова річ. Тому не дивуйтеся, чому у публічних інтерв'ю Вадим Новінський, одіозний персонаж партії О П З Ж, партії регіонів, мажоритарник, до речі, від Севастополя, потім Маріуполя, зараз він, безумовно, замаскувався під монаха, але каже, що чекає того моменту, коли він зможе знову повернутися в Україну.
Вы собираетесь возвращаться в Украину, как-то поддержать владыку Павла, э, вообще всю церковь?
Смотрите, ну, в Украину при первой малейшей возможности я, я сразу же вернусь.
Это когда?
Ну, я не знаю, когда эта возможность появится, но при первой возможности я сразу буду возвращаться в Украину.
А в Швейцарии что вы делаете?
Пока. Пока э, нахожусь здесь проездом. Я еще пока здесь, я не остановился здесь, я нахожусь здесь проездом.
Мгм. Мгм. А как вы оказались? Вы из из Украины ехали сюда или как?
Это не из Украины, а был в Германии.
А в Германии как оказались?
Ну как? Можно сказать, пешком, не пешком. Ехал на машине, я летел на самолете.
То есть вас просто пропустили из Украины сюда?
Я, я э, выехал из Украины какой-то период времени назад.
Ми всі розуміємо, що корупціонери нового часу дуже бояться відповідальності, яка настане, коли закінчиться військовий час і вже можна буде виходити на мітинги. Так само корупціонери воєнного часу дуже бояться розголосу і нових статей матеріалів українських журналістів. А отже, зараз вони хочуть зробити все і вигляд, і прописати під себе закони так, щоб вийшло так у підсумку, що яйця по сімнадцять гривень і маєтки на Марбельї – це абсолютно звичне Річ. Це так, як я от можу піти в супермаркет і купити собі там сирок, наприклад. Ну і, безумовно, це такий законопроект, який дуже чітко може сказати потім українському суспільству: ми мародерили під час війни. Ну так вибачте, це зараз у нас абсолютно законна і легальна справа. Тож про такі речі треба говорити прямо зараз, щоб далі не доходило до самосуду.
Почему я здесь? Потому что Украина – это красивое, большое государство, в котором живут люди, які розмовляють українською, угорською мовою, в том числе и на русском языке. И я хочу, чтобы они знали правду. Правду о том, что это...
Подождите, но опять на личности.
Савик, извините. Савик.
Нет, ну это... Да вы что, с ума? Юра.
Перестань.
Юра, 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 Юра. Юра, Юра.
Тихо, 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 тихо. Ну перестань. Руку уберите Шуфрича за шею.
Ну і, безумовно, слідкуємо за щурами, поки, знаєте, ці щури, які доїдають наші комори, не перейшли, щоб з'їсти наші вуха. Всім дякую за увагу. Це був проект «Без цензури», це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментар для його просування у Ютубі і ставайте нашим спонсором цього каналу, тому що на каналі Цензор.НЕТ найкраща аналітика в українському Ютубі.